Ну, як бачите, ми вже на кухні. Це означає, що на черзі наша кулінарна рубрика, і наші постійні глядачі точно знають, що лаваш – це не тільки про шаурму і не тільки про хаса.
Угу.
Це ще щось таке універсальне полотно для неперевершених сніданків. І сьогодні ми приготуємо страву, що збереже ваш час і вразить своїм смаком. Мафіни із лаваша.
Мафіни?
Мафіни із лаваша без замішування тіста, без складних інгредієнтів, але з вау-ефектом. Все, як ви любите. Тож приготуйтеся зберігати рецепт.
Власне, чим наповнити такі мафіни, щоб вийшло поживно і корисно? Як зробити, щоб лаваш був хрустким, а начинка соковитою? Ну і, власне, як приготувати український песто на основі, увага, петрушки? Рецепти, кулінарні лайфхаки знає наш сьогоднішній гість, шеф-кухар Владислав Цимбалюк. Запрошуємо його до нашої ранкової студії. Владиславе, доброго ранку!
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Дивіться, ми подивились на наш стіл і зрозуміли, що ми не з такої
Доброго
Добрий ранок.
сім'ї, як другі, ми з багатої.
ранку.
Багатої.
Що в нас сьогодні?
Сьогодні у нас мафіни, як ви вже сказали. У нас сьогодні дуже швидкий простий рецепт, який ми можемо з вами приготувати і поснідати швиденько.
Почнемо з інгредієнтів. Що ми маємо на столі?
Да. По столі у нас твердий сир моцарелла або напівтвердий, петрушка, ветчина, яйця, пармезан, лимонний сік, вершки, горіхи, кешю, часник та лаваш.
Так.
Та лаваш.
Все, супер. Роздавайте завдання. Що будемо робити?
Поїхали.
Так, ви тоді натираєте сир, ви тоді змішуєте яйця з вершками.
Так.
Так, окей. Це вершки якої жирності у нас?
Це у нас взагалі молоко, давайте попробуємо.
А. <laughs>
Ням-ням, <laughs> щоб було більш дієтично, жартую, я не буду куштувати. А я тим часом приготую український песто.
Всі три яйця, правильно?
Ага. Значить так, український песто ми готуємо з петрушки.
Всі три яйця збиваємо.
Да, так.
Правильно? А традиційний песто з чого?
Традиційний песто готується з базиліку.
Ага.
І кедрового горішку. А у нас?
Так.
Так, кедровий горішок, вибачте, будь ласка, 1400 гривень за кілограм.
О, ви купуєте, я так бачу.
Секунду. Ні, ми просто гуглимо, бо я такий...
<laughs> Ми
А?
<laughs> знаємо ціну, так?
Значить, ми замість цього будемо використовувати кешю.
Так, кешю, або можна навіть замінити його соняшниковим насінням, або взагалі грецьким горіхом.
Добре, то якщо у нас петрушка для песто, то це пестушка, правильно?
<laughs> Так.
<laughs> Український песто тепер так називається.
Так, ми в песто в наш будемо додавати чесник. Плануєте цілувати сьогодні?
Ну, вдома так.
І я буду, а ви?
Я чесник не люблю, тому <laughs> не важливо.
<laughs> Чудово, тоді ми його просто залишимо. Чи може трошечки? Чи ні?
Ви у мене питаєте, ви ж там збираєтесь цілуватися,
Да.
Владислав, давайте так.
то ви по собі вирішуєте.
Чи буде сьогодні зустрічі з вампірами? Тоді так, чи не буде?
На всяк випадок ми тоді трошки додамо.
Трошки чеснику, кешю і петрушку. Як помити цю петрушку правильно? Бо я оце коли купую в супермаркеті, я, чесно, нічого не мию. Я просто тако зразу в салат.
Та ну, вона там хрустить потім, ви
Ну, рідна земля українська,
<laughs>
що?
нічого страшного.
Правильно.
Так, як правильно помити? Ну, по-перше, треба не поленитися і додати велику кількість рідини, покласти туди петрушку, прибрати з неї зайві вялі листочки.
Ага.
Коли вони вялі, вони вже не дуже смачні.
Угу. Так.
Угу.
І покласти його в холодній води, щоб вона 2-3 хвилини поплавала, попила водички.
Просто не оце не калапуцять її?
Да, ви що?
Ні, нічого, залиште її в спокої.
А посушить як?
Спа-салон.
А просушити є декілька варіантів.
Якщо немає у цієї сушилки.
Якщо цієї немає, тоді просто ми викладаємо на паперові рушники, накриваємо знову паперовим рушником і залишаємо її, да, щоб вона відпочила.
Угу. І знов чекаємо. Даємо відпочити петрушці, як тісто і всьому іншому.
Так.
Ой.
Потім в петрушки патчі на голову.
<laughs> Окей. А як зберігати правильно зелень? Миту, не миту, щоб вона, наприклад, якщо мита зелень вже, вона зберігається чи ні? В холодильнику?
Вона зберігається, але треба знову ж таки викладати на паперові рушники, щоб прибирати зайву вологу, тому що волога все ж таки, <laughs> це не моє.
Дивно, що волосся ви дістали, і ми зрозуміли, чиє.
Волога все ж таки, так сказати, прискорює процес псування,
Угу.
Ага.
зайва волога, тому на паперових рушниках вони будуть прибирати на себе.
Хватить.
<laughs> Вони будуть прибирати на себе зайву вологу і дасть.
Коротше, висушити і що, в холодильник ставити?
Холодильник в закритому боксі з великою кількістю паперових рушників.
Ага, і все, і воно тоді довше зберігається.
Так.
Супер, бо я постійно викидаю з холодильника, бо воно псується за один-два.
Кого? Рушники чи петрушку?
Холодильник. <laughs> Це в нас що? Що це ви додали ще зверху до цього?
Пармезан.
Пармезан. Я зараз додам лимонний сік і всі
Пармеджана, добре.
О.
інгредієнти вам.
Все, як вичавити лимон? А ну-ка покажіть нам, як це все робиться.
Тут декілька є лайфхаків. Перший — розрізати просто його по діагоналі.
І. Угу.
Жартую, ніяких діагоналей. Отак розрізаєте і вичавлюєте другий, покатати його по столі, зрушити з нього, ну, зруйнувати трошки середину, структуру.
Так. Коротше, лимономасаж.
Да.
Петрушки цю ванну, лимономасаж, окей.
Зробити масаж.
Дивіться, у нас сьогодні масажист в ранковому ефірі. <laughs> Так, все, покатали, викатали і.
Розрізали навпіл,
Ага.
І вичавили.
прибрали відразу зайві кісточки.
А можна вибрати якось лимон без кісточок? Є які такі лайфхаки зрозуміти, що лимон соковитий і ще й без кісточок, щоб потім було зручніше масаж робити?
Звичайно, є. Ну, з кісточками ніяких нема, тому що це абсолютно лотерея. Ви людина везуча лотереї.
Я жодного разу нічого не вигравала. <laughs>
Тоді у вас будуть всі з кісточками.
З кісточками, окей.
А взагалі лимон можна вибрати, дивіться, яким методом. Перше, це його шкірка має бути, ну, пружна, кругла, без всяких механічних пошкоджень.
Ага.
Угу.
По-друге, ніяких зморшок. Ну, він має бути молодий.
Так. Так.
По-третє, має бути, важкий.
Масажований.
Чим легший лимон, тим менше в ньому соку. І по-четверте, це колір. Чим він жовтіший, чим яскравіший, тим буде краще. Якщо він вже буде такий блідий, соку буде мало.
Так, поїхали, збиваємо песто.
Все супер. Давайте збиваємо.
І що з лавашами робимо для лінивих? Мафіни з лавашів. Що з лавашами робимо?
Так.
Давайте я зіб'ю,
Може, да, Володя
Да.
а ви з лавашем розберіться.
зіб'є, а ми будемо далі формочку.
Тут все просто. Так, лимон ми відкладаємо, кісточки прибираємо. Лаваші. Беремо 3 лаваші.
Так.
Так.
Скручуємо.
Три одразу.
Да.
Так.
Це запасне, якщо щось не вийде.
Нічого, що в лимоні цей.
Нічого, у нас в лимоні песто.
Ой.
Нарізаємо ось таким чином.
Ага, і туди. Давайте я сюди її зараз візьму.
Давайте.
Опа.
А лаваш, до речі, який найкраще обрати для... Там же ж є різні вірменські, іранські.
Так.
Грузинський.
Грузинський, піти є. Ну, піту ми сюди не засунемо. Як по мені, вірменський буде найкраще рішення. Він, оскільки у нас легкий сніданок, тому він бездрожжєвий, і у нас з ним все вийде чудово.
Угу.
Угу. Так, коротше, вірменський. Добре, якщо написано грузинський, його не можна, чим він відрізняється від вірменського?
Да. Грузинський, там є дрожжі вже, то вже майже хліб.
Так.
А, він такий пухкенький.
Це вже якась інша схема загортання.
Да. Це ми економимо.
Це економимо, які ми молодці.
Да.
Так.
Да.
Це майбутні квіточки, я так розумію.
Так.
І далі.
Далі ми оце заповнюємо в кожну форму.
Так, можна прям так, да, спробувати?
Рівномірно, да.
Може, я отак.
Получиться чи давайте я?
Почекайте, я ж...
Так, Владислав, дивіться, получилось чи не дуже?
Оп.
О, пушка.
Nice, nice.
Да.
До скільки заповнювати?
От трішки менше, ось так, да.
О, <laughs> трішки менше, добре.
<laughs> Таке враження, що у вас є завод по песто, дуже гарний колір.
Так.
А якщо немає такої форми, можна зробити ці квіточки без форми?
Так можна із фольги зробити.
Без фольги.
Формочки. Із фольги можна багато чого зробити взагалі.
Короче, все можна для лінивих. <laughs> Шапочки. Знов таке.
А це новий телефон. <laughs>
Головне вірити, да, в нього щось буде.
Да. Що, якщо нема вдома такої ковбаски смачної чи м'яска, що туди ще можна кинути, як наче?
Ой, дивіться, давайте ми можемо поїхати по різним країнам. Ми можемо приготувати, наприклад, оскільки у нас песто є українське, ми можемо приготувати італійський песто, додати сюди томати чері, моцарелу і песто буде італійський.
А тут не додавав?
О,
Ти сюди додавав?
Можемо поїхати до Грузії, наприклад, і додати сюди, песто зробити на кінзі,
вегетаріанський. Так. Ага.
Клас.
додати сюди шашлик.
Так.
А солоденькі квіточки можна?
Кінзу. Так.
Зробив з нього хінкаль.
<laughs> Так. Можна зробити солоденьке, так.
Клас.
Так.
Коротше, все, що хочете, можете туди додавати. Головне, щоб була отака формочка, правильно?
Так, так.
Так, далі що в нас? Напівтвердий сир. Зверху викладаємо.
Моцарелка.
Да.
Поїхали.
Додаємо, додаємо.
Так, поки у нас закінчується приготування мафінів з лавашу, трошки про гастрономічні рекорди. Традиційно, найбільший капкейк у світі важив, увага, 555 кілограмів.
Ого.
Подивіться, значить, висота 1,20 м, діаметр 3 метри.
My God! Пасочка!
А тепер що для того знадобилося? 90 кіло борошна, 90 кілограмів цукру, 90 кілограмів вершкового масла і 800 яєць. Це 7 тисяч гривень 800 яєць. Значить, начинили капкейк рекорд. Я люблю все, я зумані, я все. Значить, начинили цей капкейк рекордсмен ванільним заварним кремом, а для його випікання спеціально виготовили велетенську форму і навіть побудували піч, щоб то все зробити. Уявляєте, значить так, піч ми побудували вже?
Піч ми побудували, ми вже і мафіни запекли, але скільки ми їх запікали, при якій температурі?
Ми запікали 20 хвилин при температурі 180.
Є куди ставити?
Ось сюди я дощечку підготував.
О, як вони піднялися.
А які вони гарні! О, слухайте, навіть не віриться, що те, що ми робили, воно в Таке перетворюється обережно, гаряче.
Вони мені... Вони... Вони мені схожі не на мафіни, це пасочки такі. <laughs> Подивіться. Він прикольний.
Клас, грибочки.
Як це вийняти звідси? Чим це його виймати?
Да все легко, ми зараз візьмемо так
Ложкою якоюсь?
Так.
Воно гаряче, ви що?
і піднімемо.
Влад, давайте, може, ложечкою якоюсь, як його вийняти? Чи це перевернути треба, щоб не.
Давайте ще раз,
А, от.
Виймайся,
поки.
Опа!
дивися.
О, клас!
Гляньте, тарілочку.
От, тримайте, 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 тримайте.
Тихо, зараз воно.
А тут якісь є без м'ясця, точно? Я знаю.
Да,
Як їх відрізнити?
ось оці два.
Вони не сильно
Два крайні.
Да.
<laughs> піднялись.
<laughs>
Ай, ладно, не заздри. Так, я нагадаю, що сьогодні ми готуємо
Так, песто, що викладати.
Песто будемо прикрашати.
сніданок, що збереже вам час і забезпечить смачний ранок. Мафіни із лаваша. Нам знадобились такі інгредієнти: круглий лаваш або тортилья, яйця, молоко, тверда моцарела, шинка, сіль та перець. До мафінів ми приготували українське песто із петрушки, пармезану, кешю, лимонного соку, солі та перцю.
Не виходить, а є більше ложка.
Ще більше ложка.
Да. Чи ми просто зверху так
Так, і...
Просто красивенько.
песто?
Оп.
Ать.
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 Оп.
Український песто з петрушки. Я таке перший раз бачу.
Да.
Петрушка – це ж джерело просто всяких.
Зараз десь плаче один Клопотенко.
<laughs> Ой, я думаю, Клопотенко
<laughs> Я борщ зі сливами.
Так, а що?
вже приготував би там з подорожника.
Вова, це теж твоє.
<laughs>
Давайте, так, почекай, що ти песто ховаєш?
Женя, вітання.
У нас ще глянь, скільки мафінів.
А що, ще ні? Ну, так от же ж на ложці, давайте.
Ага. Тоді ще песто.
Так, це сюди. Боже, яка краса.
Ще песто ж мало не буває.
Конечно.
Так, все, давайте куштувати вже. А тільки давайте цю штучку заберемо.
Давайте, коштуйте.
Зараз.
Тримай.
Так, ще раз, 180 градусів, на скільки хвилин?
20 хвилин.
20 хвилин.
20 хвилин. Щоб воно тако красивенько піднялось, ясно.
Ну і так, сніданок, який претендує стати вашим улюбленим, мафіни із лаваша.
Люблю.
Навчив нас сьогодні готувати шеф-кухар Владислав Цимбалюк. Ну що, хлопці, коштуйте. Гаряче, так?
Ти спочатку на нас будеш це тестувати?
Гаряче. Але глянь, як красиво. Боже, реально це гарно.
Ми наберемо через півгодини.
Так, у тебе м'ясо є, може, ти не свої куштуєш.
Нема, ось твої.
А цей.
Вова, це твої точно, з краю.
А, це ми.
Вони були з одного краю.
Да.
Міняємося.
Да.
Опс.
Чуть не з'їв ваші мафіни.
Влад, ти хотіли мене підставити з м'ясом.
Ага. Є м'ясо тут.
Ого!
Ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Пу-пу-пу-пу.
О, виглядає ням.
Реально виглядає вау-ефект, розумієте? А все дуже просто. Ніхто з тістом не заморачується, лавашів накрутили. Так, ну я зрозуміла, це йдуть надовго, <laughs> тому хлопці коштують. Владислав Цимбалюк сьогодні навчив нас готувати цей вау-рецепт.